В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преподобні отці, браття, дорогі у Христі, брати і сестри, продовжуємо з вами тривати в тому благодатному часі великопосних реколекцій перед славним праздником Христового Воскресіння, яке будемо святкувати ось вже фактично за тиждень. І вчора ми, розпочавши реколекції, вчорашній день, як Церква Свята оспівує, стався початком спасіння людини, коли Всемогутній Господь зволив уміститися в лоні людини, в лоні Пречистої Діви Марії. Зволив неосяжний Господь поміститися у тому вибраному посуді, який був приготовлений для нього, досконалий, прикрашений, надзвичайно вибраний самим Богом, тому що Богородиця вже спокон віків була призначена на те, щоби прийняти у своє лоно Бога і дати йому тіло і кров людську. Господь з любові до людини стається одним із нас. І це, власне, є те виявлення тої Божої таємниці спасіння людини. Як же ж Господь міг ще інакше поступити, як не дати людині все, що має найдорожче, свого єдинородного Сина, який зроджений від Отця споконвіків, який, будучи неосяжним Богом, применшив себе самого, стався одним із нас, щоби показати людині оцю безмежну його любов до нас. Він стається людиною, щоби принести себе в жертву як примирення, в кроваву жертву, стаючися найостаннішою людиною. Бо в той час розпинали на хресті найбільших злочинців. І, напевно, що для тих книжників, фарисеїв, він був лише як знаряддя їхньої захланності і їхньої заздрості. Бо вже коли привели Ісуса перед Пилата, читаємо в Євангелії, що вони, каже Пилат, що знав, що вони з заздрості видають Ісуса. Він їм заважає.
За ним іде весь народ. Тому вони його і звинувачують. Він каже, народ бунтує, забороняє давати данину кесареві, каже, що зруйнує храм і так далі. Різні, різні фальшиві свідчення доносять на Ісуса. Але, тим не менше, Господь для них стається злочинцем. Більше того, знаємо добре, і недавно ми читали Євангеліє, Пилат, бажаючи всіма способами відпустити Ісуса, мав такий привілей, що перед святами випускав одного з в'язнів. І поставили одного в'язня Варавву, який бунтівник, і в тому бунті вчинили вони вбивство, він був справедливо засуджений, і поставили Ісуса. Кого з тих двох хочете, щоб я вам відпустив? І крик переміг, що відпустити вбивцю, а Ісуса засудити на розп'яття. За що? За любов. Оце є віддяка людини за безмежну Божу любов до нас. Не, і не в сьогоднішньому суспільстві можна побачити, що відбуваються майже такі самі події. Нехай торжествує злочинство, нехай торжествує гріх, а Бога з його заповідями, з його парадоксальною любов'ю, яку людина не може зрозуміти, а більше того не хоче сприйняти, його на хрест. Нехай він буде розп'ятий. І крик їхній переміг. Яка жертва і яка відплата, яка любов і яка злоба. Оця пропасть, яка є присутня між людиною а Богом. Чи за любов відплачують смертю. Але Господь не здається. Він крокує до того, до чого Він зобов'язався, до кінця, до останньої краплі крові віддати за наше спасіння. І коли ми йдемо великопосним шляхом до Воскресіння, ми, власне, роздумуємо про цю жертву, про страсті. І фактично вони починаються з Гетсиманського саду, з місця, де завжди відбувалися зустрічі, Ісуса з Його учнями, місце, де проводилася спільна молитва, місце приватної молитви Ісуса зі своїм Отцем. Але паралельно це Гетсиманія, той сад, він стається також місцем зради в особі учня одного з дванадцятьох. Це місце стається нестерпним болем і пережиттям Ісуса, який молиться до свого Отця. І якщо, Отче, можливо, нехай мене, мене ця чаша, щоб я її не пив, але нехай буде Твоя воля. І, власне, ця чаша фактично оминула Ісуса, коли, коли Він з неї випив все до дна. Аж тоді вона його оминула. Але до того нехай буде Твоя воля. І так ця воля Отця, власне, полягає в тому, щоби Його Син єдинородний віддав все до останньої краплі за наше спасіння. І питання, наскільки ми цю любов приймаємо, наскільки ми готові відкрити своє серце, щоби Господь свою всю силу, яку Він хоче, свою благодать, все хоче віддати людині, наскільки ми можемо її прийняти, наскільки ми дозволяємо Богові діяти у нашому житті. Згода з Його волею, так як Богородиця, ну, напевно, що не завжди. Коли нам все добре є, коли все нічого не бракує, коли є спокійно, так, Боже, все, ми готові виконувати Твою волю. Але як тільки починаються якісь негаразди або щось в нашому житті не так, ми цю волю не приймаємо, вона нам не підходить. Забуваємо, що у терпіннях, у наших прикростях нашого життя Господь є найбільше присутній, найближче є біля нас. Ми про це час від часу забуваємо. Тому маємо нагоду це відновити, ту пам'ять, усвідомлення, що Господь є біля мене. Бо заради мене Він є одним із нас, стається одним із нас. Заради мене. У своєму смиренні Господь применшує себе самого, не ставить себе вище від Отця. Навіть сьогодні читаємо у Євангелії про воскресіння свого товариша Лазаря. Отче, не задля мене нехай відбудеться ця подія, а задля тих людей, щоби вони увірували в Тебе, єдиного Бога і Тобою посланого Ісуса Христа. Задля нас. Перше, ніж Господь сам переможе смерть, переможе гріх, повстане з гробу, як Бог до життя, Він показує людям, завіряє нам оце воскресіння з мертвих в особі свого товариша Лазаря, якого вже поховали, чотири дні перебував вже в гробі, а все одно Господь каже, хто вірує в мене, побачить славу Божу, звертається до Марти і Марії, до сестер померлого. І ця слава Божа, власне, нам дана. Ісус не потребує від нас, людей, визнання, але потребує, щоб ми увірували в Нього. Бо це увірування, власне, є на вічне життя. Хто вірує в Сина Чоловічого, навіть коли помре, буде жити. Сьогодні говорить Господь. Тому, браття і сестри, ми, йдучи за нашим всесильним Богом, Царем, проводарем нашого, до нашого спасіння, до Царства Небесного, ми ніщо інше, як зміцнюємо свою віру в Нього. Ми покладаємо на Нього всю нашу надію нашого життя, що все теперішнє, все дочасне, воно рано чи пізно закінчиться. І наше завдання – йти справді тою дорогою, якою сам є Христос. Він сьогодні говорить у прочитаному сьогодні е, уривку з апостола Павла, який звертається до євреїв, що Господь є той самий вчора, сьогодні, назавжди. Він є дорогою, Він є істиною, Він є життям. Тому варто за ним іти, бо наша справді остаточна домівка є не тут, але біля Нього, в тому царстві, яке приготоване кожній людині, що вірить у свого Творця. Слава Ісусу Христу!